Друзі, привіт! Хочу анонсувати нову затею таку. Вона не нова, звісно, але з'явилась в мене більше повільного часу. І це хочеться зробити щось і приємне, і трошки якось так творчо реалізувати свій потенціал, який є. Тому починаю збирати. Це такий, як бачите, процес доволі такий цікавий, експериментальний. Збирати композиції. Буду їх. Це, звісно, це не буде основним заробітком, я так сподіваюся. Це буде трошки така прогулки вихідного дня. Вже зібрав приблизно 10 композицій з карпатського каміння. Будуть ще валуни. Хочу зібрати декілька композицій на продаж з валунами. Я буду збирати їх, звичайно, по кольору підбирати, по розкраски. Ну, я про що це ось такий, з таким композиції не буде. Вони всі різні. Я буду підбирати все ж таки однакову форму, однакову структуру. Якщо незабаром побачите на моїй сторінці, в Фейсбуці, в Інстаграмі, побачите рекламу, не пугайтесь, сміливо телефонуйте, Telegram, Viber, WhatsApp, пишіть, композиції я буду робити так, щоб ви змогли забрати їх додому і відтворити так само, щоб ви не мучились там підбором каміння. Я одразу зробив для декількох розмірів акваріумів. Це маленькі кубики, це середні 60, 80 і 120 см завдовжки. Такі розміри. <clears throat> Це стандартні акваріуми. Природа, хто там є в нас, Константиновка робить, ADA, ну, стандартний розмір акваріуму, плюс-мінус воно буде, я трошки їх меншими композиції роблю, щоб була у вас можливість все ж таки додати рослин, поставити якесь обладнання, і щоб воно там не в притирочку влізало. Тому я їх буду робити трошки меншими, щоб ви їх без проблем змогли в себе зібрати.
Ще буду робити до кожної композиції буду робити відео, щоб по цьому відео ви змогли подивитись, де який камінь стоїть, і так само зібрати. Якщо буде потреба, ми зможемо в індивідуальному порядку з кожним розібрати композицію, зібрати, промаркувати каміння, і ви їх знову зберете так, як воно буде на картинці. Тому ось такий анонс. Не знаю, що з цього вийде, але дуже сподіваюсь, вам сподобається і зайде така тема. Всім гарного дня, до побачення. Дякую ЗСУ за те, що дають змогу нам все ж таки трошки працювати. Сподіваємося, все буде добре. Гарного дня всім. До зустрічі.